11 травня. Вітаю вас! Відео сьогодні буде про розсаду кавуна. Кавун зійшов, але є проблемка, починає падати. Звісно, я знав, що так буде, тому що зараз холодно, і холодно не тільки вдень, а досить холодно ще й вночі. Тому хвороба, як кажуть, тут як тут, це чорна ніжка. Але не спішіть перемикати, тому що я вам розповім і покажу наглядно, як розпізнати цю хворобу на ранній стадії, коли воно тільки-тільки зароджується. Тому що, коли дивишся на розсаду, візуально відлічити нереально. Хто не знає, той може просто не помітити, а хвороба вже прогресує. Тому залишайтесь, далі буде цікаво. Кавун і диня знаходяться в мене в четвертій теплиці. Тут досить тепло. Та сторона, скажу, сьогодні в мене закрита, то в теплиці плюс 22. Але це сьогодні, тому що сьогодні більш-менш сонце. Так, кавун зійшов наший, це Crimson Sweet. До речі, є відео, де ми його сіяли з Яриком. І зараз покажу ось теж кавун. А туди далі, отам диня. Значить, давайте розпочнемо спочатку з одного кавуна. Це в нас виходить талісман, так? Сіяли його, ось такий лоточок. Пропало лише два. Бачите? А так, все добре, все ціленько. Тепер не дуже добре Red Star. Сіяли 5 насінин. 1, 2, 3, 4. І тут був п'ятий стакан. Не зійшло жодного кавуна. Ось, до речі, ці стакани. Хотів викинути, але думаю, покажу вам, щоб просто були в курсі всього. І наступний кавун ізумрудний не зійшов жодний. 1, 2, 3, 4. І тут був ще п'ятий стаканчик. Теж немає, бачите? Зійшов добре те, що сіяли, це кавун продюсер. Оце він виходить, ось два ряди. Це кавун продюсер. В цьому році, скажу, розсада ще й не сильно потяглась. Тому що в тому році в мене вона була, ну, отакенна. І Crimson Sweet кавун зійшов майже весь. Нема лише тут, там, ну, поодинокі, так, бачите, немає. А загалом картина чудова, кавун є. Ножка товстенька.
Кавун не потягнувся. Тепер дивіться. Перші ознаки того, як прогресує ця хвороба. Скажу, досвід у мене по чорній ніжці великий, тому що пам'ятаємо огірок, да? Ту сторону, який він стояв. Але дивіться, що <laughs> зараз все чудово. Так, перші ознаки того, що прогресує хвороба. Не знаю, видно вам чи ні, на ніжки аж он біля ґрунту таке як коричневе, ну, п'ятно таке вам. В самому низу он біля ґрунту. Ото вже перші ознаки того, що щось починає підгнивати. Повірте, це воно, тому що таке саме було на огірках. Спочатку було таке п'ятно, потім стебло почало бути водянистим, жовтіло, і вже потім робилось ось так. Оце цьому кавуну до вечора буде гаплик. Все. Він наче стоїть, але ж до вечора він впаде. Стебло вже водяне, водянисте, і до вечора він завалиться. Чорна ніжка ось навіть тут. І ще десь було, можливо, викинув. Чорна ніжка така, скажу, небезпечна хвороба, тому що якщо нічого зараз не зробить, воно положе досить багато. А якщо у вас дуже мало, до прикладу, кавуна, там 5 кущиків лише посіяно, так, чи там диня, то можна покласти все. Ну і по дині. Дині два ящика сіяли ось. Це звичайна диня ананас, гібриду я не брав. Два ящика дині, то не зійшло лише ото, ну, що я прибрав, оце те, що не зійшло. Вона не пропала, чорної ніжки я на ній не бачив. На дині цього не помітив. Так що, якщо переставити стаканчики в один ящик, то вийде з двох ящиків ящик. Не зійшло чомусь багато таке. А загалом диня непогана. Але сьогодні пролью спочатку, де сухо, трішки дам теплої води, а де мокро вже, то залью просто магнікуром. Ну тут не сильно й мокро. Стаканчик я перевалював, то ґрунт такий полусухий. Не поливав уже давно, так як холодні ночі та дні.
Ну, а проливати буду, всі ви добре знаєте чим, це магнікур. Магнікур Energy, тому що магнікур є, до речі, він не один, бо запитували в мене, який магнікур. Магнікур Energy – це фунгіцид. Але крім фунгіциду, тут ще є активний стимулятор росту. Тому, знаєте, виходить так два в одному. І лікуємо, і заодно стимулюємо рослину. Тому зараз прямо з вами Ярик познімає, я розбавлю на 5 літрів води, тому що 10 літрів мені сюди багато. Норми внесення виходить 15 мл на 10 літрів води. Я даватиму половину на 5 літрів води. Мені цього вистачить. Зараз вийдемо з теплиці. До речі, воду грію, тому що зараз до чого холодно. І воду грію тут біля теплиць. У мене тут все, скажімо так, під рукою. Гріємо ось так. Тут є розетка, можна підключити будь-що. Воду гріємо, бо холодна. І тепер відеречко на 5 літрів. Беремо спочатку теплу, а вже потім холодну. І зараз розбавимо 7 мл магнікура. Скажу, найкраща штука, я огірок просто витягнув з того світу. Хто, можливо, не бачив, перегляньте відео. Він був повністю, ну, була коренева система пошкоджена повністю кореневою оцією гниллю, чорною ніжкою. Стебло було жовте, водянисте, але я пролив один раз магнікуром, добре так дав його, і огірок бачили самі, врятував. Тому зараз розбавляємо, Ярик познімає, оператор мій, і підемо зальємо. Надо паличку десь знайти, перемішати.
Ну а далі проводимо полив. По вологому ґрунті, звісно, щоб не підпалити корінь, тому що магнікур штука така, щоб не навредить, знаєте. Вона дієва, ну, по сухому бажано не проливати. Так що передивіться свою розсаду, якщо є ознаки ось такого на ножці, коричневого такого п'ятна, знаєте, то вже щось потрібно для цього робити. А ось таку розсаду, якщо вона зогнила, я її викидаю з ділянки не в теплицю, а виносю, ну, за межі, скажу так, території, десь його закинуть разом з ґрунтом. І бажано викинуть навіть стаканчик. Бо хто знає, можливо, на тому стаканчику щось залишиться і на наступний рік. Знаєте, бажано не використовувати ті стакани, де хворіла розсада. Я навіть в минулому році викинув цілий ящик, ось який ви бачите, то ящик з рукава для розсади. Викинув цілий ящик, тому що в мене в тому році огірок хворів чорною ніжкою, сильно розсада, випадів було там більше 200 штук. Тому я викинув з усім. Нащо його ризикувати? Даю небагато, десь по пів стаканчика, можливо, навіть менше. Ну, я маю на увазі робочого розчину. Тут не все так запущено, але ж краще його пролить. І підлікуємо, і заодно тут є ще стимулятор, тому підросте. Ну а живлення кавуна дині, я думаю, можливо, відео буде. Відео коротеньке, але максимально корисне. Як кажуть, хто обізнаний, той попереджений. Так що дивіться на свої рослини і рятуйте врожай, тому що весна в цьому році, самі бачите яка. А на цьому все. Як завжди, далі буде. І всім пока.